У фізиці поняття роботи та енергії допомагають нам зрозуміти та пояснити багато речей у нашому всесвіті. Почнемо з роботи. Позитивна робота – це енергія, яку ми вкладаємо в систему. Ну а негативна робота – це енергія, яку ми віддаємо. Уявіть, що позитивна робота – це гроші, які надходять на ваш банківський рахунок, а негативну роботу – як гроші, які з нього знімаються. У метричній системі робота та енергія вимірюються в джоулях. Для прикладу візьмемо гарний старий механічний дідівський годинник. Ми передаємо енергію в годинник і повертаємо кривошип, щоб підняти важкі металеві циліндри всередині годинника. Коли ми це робимо, ми робимо позитивну роботу, додаємо енергії годиннику, і ця енергія зберігається як гравітаційна потенціальна енергія. Ми можемо обчислити кількість виконаної роботи, помноживши силу, яку ми прикладаємо, на відстань, на яку ми прикладаємо силу. Щоб підняти металеві циліндри, треба прикласти силу, яка дорівнює їхній вазі, тобто дорівнює силі тяжіння, яка тягне циліндри вниз. Ці циліндри важать триста ньютонів, що є досить важким, приблизно як маленька дитина. І якщо ми піднімемо їх на півметра, то виконаємо триста ньютонів на півметра або півтори сотні джоулів роботи. Потужність – це швидкість, з якою передається енергія. Коли ми говоримо швидкість, ми маємо на увазі кількість енергії, що передається за одиницю часу. У метричній системі потужність вимірюється в джоулях на секунду або ватах. Термін ват походить від імені Джеймса Вата, який придумав поняття кінських сил для вимірювання кількості енергії, що виробляється типовим робочим конем. Джеймс Ватт був виробником промислових парових двигунів, і він хотів, щоб його потенційні клієнти могли порівнювати його парові двигуни зі знайомою їм величиною, з потужністю, яку вони могли б отримати від робочого коня. Це була настільки корисна ідея, що метрична одиниця потужності ватт була названа на честь Джеймса Ватта. Йдучи слідами Джеймса Ватта, давайте порівняємо потужність, необхідну для запуску цього дідусевого годинника, з потужністю, необхідною для роботи яскравої лампочки у сто ват. І ми можемо виміряти потужність, яку людина використовує, щоб завести годинник, поділивши кількість виконаної роботи на час, який вона витратила на це. Якщо на підняття гирі йде одна хвилина або шістдесят секунд, то це означає, що людина зробила сто п'ятдесят джоулів, поділені на шістдесят секунд або дві цілих п'ять десятих джоуля за секунду роботи. Вони додають енергії до годинника зі швидкістю два цілих п'ять десятих вата. Для того, щоб увімкнути яскраву лампочку потужністю сто ват, потрібно приблизно в сорок разів більше енергії. Перед тим, як запустити годинник, енергія зберігається у вигляді гравітаційної потенційної енергії циліндрів. Це як ваш банківський рахунок, коли ви щойно поклали гроші. Але якщо ми запустимо годинник, циліндри повільно рухаються вниз, енергія покидає годинник. Насправді, коли циліндри досягнуть дна, вся енергія, яку ми вклали, залишиться.
Тож скільки енергії використовує годинник? Тобто скільки джоулів енергії в секунду залишає годинник? Якщо циліндрам потрібно п'ять днів, щоб повернутися в початкове положення. Ми можемо це вирахувати, бо вже знаємо, яку роботу ми виконали, коли піднімали циліндри сто п'ятдесят джоулів. Але цього разу на це пішло п'ять днів, а не хвилина. п'ять днів – це п'ять. Помножити на двадцять чотири, помножити на шістдесят, і ще раз шістдесят, або чотириста тридцять дві тисячі секунд. Отже, ми ділимо виконану роботу на час і знаходимо відповідь приблизно в точці нуль, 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 а три п'ять джоулів на секунду, бо близько нуль цілих п'ять десятих міліватта. Це крихітна кількість енергії. Цей годинник використовує так мало енергії, що можна було б запустити майже триста тисяч годинників, використовуючи ту саму енергію, яка потрібна для роботи однієї лампочки потужністю сто ват. Саме так, за допомогою такої кількості енергії можна було б запустити годинник у кожному будинку в місті середнього розміру. Це досить дивовижний висновок. І для того, щоб його зробити, потрібні знання про роботу та енергію.